Увага, увага! Розпочинаємо церемонію відкриття футбольного міні-поля з штучним покриттям на території загальноосвітньої школи номер 16. Починаємо парад класів.
Увага! Учасників параду на урочисту лінійку, присвячену відкриттю футбольного міні-поля, кроком руш!
Ми школу нашу прославляємо. Сьогодні про спорт в ефірі віщаємо. Спортсменів відомих ми вам покажемо, про їхні досягнення тут розкажемо.
На спортивний майданчик запрошуються учні початкової школи. Молодші школяри дуже люблять спорт. Вони майбутні чемпіони Олімпійських ігор. Маємо надію, що через декілька років саме вони будуть представляти нашу країну на спортивних аренах світу.
Поки що великих досягнень у них немає, але учні активно займаються спортом, відвідують секції футболу, легкої атлетики і з задоволенням беруть участь у спортивних змаганнях та спортивних святах.
На спортивний майданчик заходять учні п'ятих класів. П'ятикласники активно займаються в шкільних секціях і беруть участь у спортивних змаганнях. Серед їх захоплень легка атлетика, волейбол, футбол, художня гімнастика.
А ми запрошуємо учнів шостих класів.
Ми вітаємо учнів, які активно займаються легкою атлетикою, футболом, карате, тхеквондо, плаванням, естрадно-спортивними танцями.
Представляємо юного боксера Лагутова Радислава, юного дзюдоїста Можарова Владислава, юного каратиста Невишнього Ігоря, юну скелелазку Огиренко Олександру, легкоатлетів Булах Крістіну і Сарафанова Дениса. Ми вітаємо учнів сьомих класів, серед яких є Вихованці спортивної дитячо-юнацької школи номер 1. Це Кошель Назар, Агафонов Богдан, Бившев Владислав, Кубицький Артем, які активно займаються легкою атлетикою, футболом, плаванням, настільним тенісом, баскетболом. Із задоволенням вітаємо юних футболістів Жиденко Максима і Щербину Романа.
На спортивний майданчик запрошуються учні восьмих класів. Серед них призери міських, обласних, республіканських змагань з волейболу, баскетболу та легкої атлетики. Це Якуненко Яна, Ткаченко Ксенія, Прокопенко Ліза, Гапон Олександр, Вертепний Дмитро, Печериця Віталій, Коваль Максим, Сарафанов Денис, Шиш Яна, Звізда Оксана, Сніпич Анжела, Піскун Євген.
Бабич Олександр Михайлович, директор підприємства «Нібулон».
Малецький Віталій Олексійович, заступник міського голови.
Галина Михайлівна, перший заступник голови Крюківської районної ради з питань виконавчої діяльності.
Мазур Олександр Іванович, начальник комітету з фізичної культури та спорту.
Гуйда Оксана Анатоліївна, депутат міської ради.
Шувалов Петро Леонідович.
Сидоренко Олег Олександрович,
Алещенко Богдан Миколайович.
депутати Крюківської районної ради. Слово для привітання надається Малецькому Віталію Олексійовичу, заступнику міського голови.
Доброго дня, шановні педагоги, доброго дня, шановні учні і мешканці мікрорайону Перший Занасип. Сьогодні тут відбувається непересічна подія. Ми відкриваємо разом з вами футбольний майданчик, який збудований і подарований цій школі містом і соціально відповідальним бізнесом. Завдяки спільній праці міської влади, підприємства «Нібулон», тих підприємств комунальних, які допомагали при монтажі цього майданчика протягом останніх тижнів, ми маємо чудову можливість сьогодні розпочати перші футбольні змагання на новозбудованому футбольному полі. Хочу сказати, що міська влада Постійно розвиває масовий спорт. Уже протягом останніх місяців це друга футбольна площадка з нових, які відкриваються в місті Кременчуці. Робити так, щоб свято спорту в 16-й школі тривало майже весь час, за виключенням того часу, коли будете сидіти на уроках. Успіхів вам, удачі і гарних матчів на цьому чудовому футбольному майданчику.
Доброго дня, шановні мешканці мікрорайону, дорогі діти, дорогі наші мешканці 5-го мікрорайону. Мені дуже приємно привітати вас в першу чергу з наступаючим великим і світлим святом Днем Перемоги. Я хотіла б зауважити, що, мабуть, не випадково напередодні цього свята відбувається і свято саме в школі номер 16, відкриття цього чудового майданчику. Тому що школа номер 16 завжди була і залишається лідером як в навчанні, так і у всіх своїх спортивних досягненнях, в чому ми пересвідчилися, коли заходили сюди на цей майданчик. Всі ваші успіхи у навчанні і щоб цей спортивний майданчик додав вам можливості мати добрий настрій, гарне здоров'я і гарні успіхи у спорті.
Бажаю класи.
Святом усіх!
Доброго дня, шановні учні, вчителі, мешканці мікрорайону. Мені дуже приємно бути сьогодні на цьому урочистому відкритті спортивного майданчика. Дуже приємно, що наша організація приложила свою руку до цього будівництва, стала ініціатором в місті із городською властю. І хочу побажати вам в майбутньому великих спортивних здобутків, щоб численність спортсменів збільшувалася.
Доброго дня, шановні!
Всього найкращого.
Так і хочеться сьогодні сказати, ми строили, строили и наконец построили. Ура! Тому що це поле починали ще будувати восени і нарешті весною, таким чудовим сьогоднішнім днем ми бачимо результати. Я хочу подарувати сьогодні цього м'яча для того, щоб в 16-й школі було як умога більше спортивних досягнень і щоб ви всі виходили на фізкультуру з радістю, з бажанням вчитися, щоб всі ви були здорові. Дякую.
Доброго дня іще раз, шановні діти. Мені дуже приємно, що сьогодні у нас скільки гостей, і не просто гості, а вони зробили велику справу для нашої школи, і я не побоюсь слова, для цілого мікрорайону. Нарешті наш стадіон готовий, можливо, не в повному обсязі. Я думаю, що через деякий час ми знову звернемось до цих великих людей, які нам побудують ще й огорожу. Правда? Підтримуєте? Так.
Я хочу подякувати і директора Нібулона. Це розпочиналося ще влітку минулого року. Я хочу подякувати нашу міську владу на чолі з міським головою Олегом Майдановичем Бабаєвим, який контролює цей процес, контролював, і заступник міського голови Віталій Олексійович, і всі, хто причетні. Я щиросердно дякую від всіх учнів, батьків.
Право перерізати стрічку і відкрити футбольне поле надається.
Велике спасибі вам.
Малецькому Віталію Олексійовичу, Пилипенко Галині Михайлівні, Бабичу Олександру Дмитровичу, Довбні Олексію Васильовичу.
Колосяться жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. Тут найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад.
Літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Пошли, мальчики.
Now when I was a little boy, something in my pocket. Now then, I'm 21. You know, big bird.